Для початку замовлю все необхідне для ремонту. Ого, яка швидка доставка! Це моє. Так, зараз подивимося, що всередині. А, пацюк, пацюк! Заберіть звідси цього мерзенного гризуна. Майк, зроби щось. Ой, який милий пацюк. Я його одразу й не помітив. Друже, я забираю тебе до себе. Будеш моєю домашньою тваринкою. І так, весь пил з будинку я прибрав. Час приступати до самого цікавого – прикрашання. А це сміття мені не потрібне. Майка, можна обережніше? Ну, зараз я з тобою розберусь. Зачекай, зачекай, у мене для тебе дещо є. О, дуже смачні мармеладки. Ой, дякую. Живи, так і бути. Фух, зміг відкупитись. І так, повертаємось до будиночка. Балончики з фарбою – це те, що мені потрібно. Зараз я зроблю гарні графіті по всьому фасаду. Неймовірно! За графіті по місту мене сварить охорона, а тут я розмалюю свій будинок так, як я захочу, і ніхто не посміє на мене лаятись. Ого, я ставлю лайк цьому будинку. Дякую. Ой, фарба ще не висохла. До речі, про дах. Його також треба прикрасити. І для цього я буду використовувати кольорові кульки з пластику. Висипаємо їх на дах, поки фарба не висохла. І вуаля! Залишилось прикріпити прапорець, і все готово. Ульот! Мій будинок самий кращий. Джейн, що з тобою? Зі мною все добре. Я знаю, що робити з усіма цими стікерами. Я можу наклеїти їх на будиночок, тоді він стане жовтим. Прикольно, так? Він такий яскравий, як сонечко. Бракує лише одного. О, ось він. Чудово. Тепер потрібно прикрасити дах. І я його прикрашу за допомогою кульок. До речі, з цих кульок можна зробити забавні фігурки. Круто, так? О, з ними можна постійно бавитись. Але дах сам себе не прикрасить. Приступимо. Готово. Фібі, ти бачила? Ой, добре. Залишилось прикріпити на дах флюгер у вигляді сонечка. Майк, тепер у нас з тобою найкрасивіші будиночки на районі. Фібі, давай, не відставай. Добре. І так, у мене є чарівний рожевий килим, котрий я закріплю на дах. Ну ж бо давай кріпись. Мм, добре. З молотком та цвяхами точно вийде. Ай, боляче. Знаєте що? Краще я викличу робітника.
Алло? Добрий день. Потрібна допомога з ремонтом. Чекаю. Добрий день. Приклейте це, будь ласка, на дах. Та без проблем. Потрібно кріпити не цвяхами, а на будівельний степлер. От і все готово. Знаєте, а давайте прикрасимо килимом не лише дах, а й сам будинок. Встановимо флюгер у вигляді серця, додамо кульок і готово. Вау! Я б точно краще не зробила. Дякую вам за допомогу. А от ваш гонорар. О, все мені? Лише це. Так, не густо. Гарного дня. Дівчата, ми молодці. М, обожнюю запах свіжих лимонів. О, ідея. Я хочу, щоб поруч із моїм будинком виросло лимонне дерево. Треба лише посадити лимон, полити, а потім трохи зачекати. Неймовірно! Яке ж гарне лимонне дерево! Тепер у мене завжди є свіжі лимони. Буде здорово от сюди поставити лежак. Не вистачає лише шляпки та смачного лимонного коктейлю. М, ось це я розумію відпочинок. Джейн, що ти робиш? Ого, лимони? Хочу спробувати. Ай, яка кислятина! Майк, ти що накоїв? Тобі не можна чіпати мої лимони. Це був перший і останній раз. О, у мене ще й міні-баскетбол. Хм, знаєте що? Грати одним пальцем у баскетбол – це маячня якась. Краще я зроблю собі справжню баскетбольну площадку. Чудово, кільце є, м'ячик також є. Зараз я покажу, як майстерно поводжу з м'ячем. Бачили, так? Так, я розім'явся, зараз буде трьохочкове попадання. Ай! Та що у мене за невдалі сусіди такі? Ого, неймовірно! Так, добре, мені не до дитячих ігор. Треба зібрати гойдалку на подвір'ї. Пару хвилин і готово. Ну і що, єдиноріжка, тобі подобається? Тепер прикрасимо дах свіжими квітами. Краса. Поставимо поштову скриньку, котру я прикрашу своїми улюбленими наклейками. Це будинок моєї мрії.
Хм, що там роблять мої сусіди? Ой, фу, Майк, як завжди. А що там у Фібі? Ого, вона встановила поштову скриньку. Я також хочу. І до мене прийшла ідея. Я прикрашу скриньку візерунком у вигляді квіточки. Зануримо квіточку у фарбу і робимо відбиток на поштовій скрині. Вийшло мило. Хм, знаєте, а я також придумав, як прикрасити свою поштову скриню. Тепер у мене не просто скриня, а діноскриня. Круто-та! О, а от і листоноша. Добрий день, я приніс вам усім листи. Це вам. Дякую. Хвилиночку, а мені листа. Ах, так, точно, зараз. Ой! Ха, ось це так називається діноскриня. Вау, яка гарна дівчина!
Amen.
Добрий день. Ай! Е, пробачте, я все виправлю. От це лист вам. Дякую. Ну, до зустрічі. Ну і що ж, час приступати до прикрашання інтер'єру. Першим ділом я постелю килим. Чудово! А ці дротики я встромлю в стіну і повішу на них мої улюблені бластери. Так, вони, до речі, дуже потужні. Так, виглядає супер. Також на стіну я повішу постер. Ей! Ну що, не тримається зовсім? Добре, доведеться його прибити як слід. О, інша справа. Сюди поставимо столик. А на столі розмістимо замок для мого пухнастого друга. Ще тут стоятимуть іграшки та мої боксерські рукавички. Я хлопець спортивний, тому гантелі мені також не завадять. Сюди повішу телевізор, щоб тренуватись. А тут лежатиме кресло. Тепер кімната виглядає реально класно. Чарлі, ласкаво просимо до твого нового помешкання. Ну що ж, погнали на тренування. Раз, два, раз, два. Ого, ось це так. Кімната Майка виглядає здорово. Ну нічого, зараз я свою кімнату прикрашу. Першим ділом постелю рожевий килим. А стіну прикрашу гарним візерунком у вигляді губ. Скористаюсь трафаретом та клеєм.
А тепер беремо блискітки та дуємо. Блискучі поцілунки готові. Ну просто краса. Тепер повісимо неонову лампу. Хочу, щоб все було рожеве.
Nice.
Тут стоятиме поличка, на котру я поставлю усі свої туфельки. А якщо покрутити полицю, то ви побачите полиці з моїми улюбленими сумочками. Ну а на горі корона конкурсу «Міс Всесвіт». На стіну я повішу фотки з моїм хлопцем. О, ми такі милашки. О, придумала. Мені не вистачає туалетного столика, де буде стояти вся моя косметика.
I love you.
Тут я буду фарбуватися щодня. До речі, треба оновити парфюм, щоб від мене завжди приємно пахло. Тепер настав час зробити зону для мого вихованця. Ця лежанка для моєї любої кішечки Джес. Влаштовуйся, дорогенька. А ця мила іграшка для тебе. Насолоджуйся. Джейн, як у тебе справи? Так, що ж, залишилось лише мені прикрасити кімнату. Приступимо. На підлогу я висипаю пляжний пісок. Хочу почуватися, наче я на березі океану. На стіну прикріплю цю милу вуточку. Ммм, обожнюю їх. Вони просто диво. Тепер намалюю на стіні веселку. Для цього видавлюю на пензлик усі необхідні кольори. І буквально одним рухом малюємо справжню веселку. Вау, яка краса! Не вистачає лише пару хмаринок. Тепер кріпимо полиці у вигляді лего. А на них кладемо всі мої улюблені дрібниці, котрі нагадують мені про приємні спогади.
Nice.
А ще мені потрібен стілаж з моїми м'якими іграшками. Я їх просто обожнюю. А ще у мене є улюблений музичний інструмент укулеле. Його я також повішу на стіну. Ну а відпочивати я буду на рятувальному колі. На ньому дуже зручно сидіти. До речі, познайомтесь. У мене є улюблена собака Мері. І для неї я також організувала куток в моїй кімнаті. Мері, тепер це твоя нова лежанка. Тобі подобається? Я рада, моя хороша. Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибач, Джулі, але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка? Ауч, ще й б'ється. Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний льодяник. Ммм, який же він смачний.
Як же апетитно! Я також хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні, ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. О, ні, запах просто огидний. Мамочки, а що це так сильно смердить? І явно не льодяник. Ой, це у Джулі сир із блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так, і правда. Треба швидше його з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка гидота. Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, Брітні. Взагалі-то ми в челенджі, тож давай грай за правилами і доїдай сир смердючку. Ого, ти запхала його повністю в рот? Крутяк! Останні зусилля, треба його проковтнути. Ух, о ні, пробач, Брітні. Цей смердючий сир із пліснявою передає тобі привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки Брітні відпочиває, я поласую її льодяником. Мм. Джулі, поміняємось клошами? Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, Брітні, можеш бути першою. Ура, ура, не терпиться спробувати цей їстівний блиск для губ. Ммм, він дуже смачний. Цікаво, а що буде, якщо намазати ним губи? Ну і що, гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово. Джулія, цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово. Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса! А тепер занурю губи в посипку. Неймовірно. Джулі, ти лише поглянь на це.
Oh my.
Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. Ммм, як же солодко. Отак. Ну що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей. Яка ти кумедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер занурю в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікаво, як на смак?
Отак, ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю вміст трубочок. Ммм, так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось. Кайф! Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Гей, Брітні, давай лічилка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Ну-ка. Ію, це що, туалет? Зачекайте, туалет з чупа-чупсом? А всередині порошок? Ммм, який смачний. Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс в порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно. Ммм, порошок кислий, а чупа-чупс солодкий. Неймовірне поєднання. Джулія, даш мені спробувати, будь ласка. Ні? Ну і добре, я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це Джусі Дроп! Крутяк! Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він дуже кислий і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі! Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобається і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулія? А можна мені трохи твого гелю видавити на чупа-чупс? Звісно. Ой, велике дякую, Брітні. Ммм, як же це апетитно виглядає. Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. Ммм, як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна. Ого, кінгуру? Ха, купилась. Я відкрию перша. Мм, льодяники. Здорово. О, мамочки, всередині хробаки. Яка гидота. Брітні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах! Вона ж вибухне. Ей, а де гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку і моли, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, не вибухнула.
Тоді що ж це таке? О, а тут можна натиснути. Спробуємо. Отак, це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозива. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться заново ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй.
No!
Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох, добре. Треба зібратися з силами та облизати. Ого, нічого собі. А льодяник, виявляється, дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка гидота! Приберіть, приберіть, приберіть! Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш? У нас челендж. Ну що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. Один, два, три. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер два. Це ще що? Льодяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Вуаля! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Е, ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше. Смачного. А капелюх я заберу собі. Давай на цуєфа, хто перший. Цуєфа. От дідько, я програла. А я перемогла, подивимось. Нічого собі, це легко. І навіщо воно мені? Вау, так воно з шоколаду. Ось це крутота. Як же смачно. Таке лего мені подобається. Ммм, смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, Брітні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь, просто краса.
Навіть їсти шкода. Ей, не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся те, що під ним. Добре. Ого, це Дорітос. Ще й блакитний. Я такий не пробувала. Ну-ка. Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. Ану, годі сміятись. Я зараз зроблю щось круте. А саме вежу з начос. Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно. А тепер дивись, як я це з'їм. Ам. Просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. Так, я це зробила. Ой, а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой-ой-ой, Джулі, у мене погані новини. Дорітос були гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух. Ой, Джулі, у тебе тепер така мила barada з піни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому винна, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні.